Народний депутат Швайка Ігор, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Харківщина. Товариство, на сьогоднішній день маємо ситуацію, в якій Харків намагаються зробити новим невдалим Сєвєродонецьком. Я дякую тим нашим землякам, які наразі присутні в цьому залі, які представляють Харківщину, не дивлячись на наші різні погляди і позиції, завдання сьогоднішнє є у нас одне – це є збереження цілісної української держави. Наступне. Стосовно діяльності правоохоронних органів. Наразі надходять уже масові повідомлення про перехід патрульно-постової служби внутрішніх військ на бік тих громадян, які вийшли захищати свою країну. Зокрема, 247 міліціонерів патрульно-постової служби заявили із Харкова, які перебували в Києві, заявили про свою готовність переходити на бік протестувальників, на бік українських громадян. Хотів би принагідно звернутися до тих офіцерів, які очолюють ці підрозділи. Сьогодні необхідно патрулювати вулиці Києва, оскільки і в Харкові, і в Києві, і в Маріїнському парку ми вже знайшли величезну кількість екіпіровки майданівської, одягнувши яку зараз можуть робитися численні погроми. Збереження української держави і контроль, і порядок на вулицях є нашою спільною задачею.